Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. В коротенькому відео зніму зараз нашу птичку, бройлера і перепілочок. Всіх сьогодні зі святом, чистим четвергом, здоров'я, миру і злагоди всім. О, та ми продовжуємо вирощувати нашу птичку. Перепілочок будемо формувати сьогодні в материнське стадо і на несушку. Ну, от бройлера пересадимо зараз, бройлерятник там підготували містечко, нагрівають лампи їм, бо у нас їх малувато цей раз, тридцять шість птичок. Ну, будемо їх важити, я засніму, скільки перепілочка, скільки бройлер на момент. Е, сьогодні їм вже двадцять другий день бройлерам. Уже і місто їм тут малувато в брудерах, треба пересаджувати. Ну, буду знімати. От. І все покажу, як і що. А зараз ось вони у нас вже на тридцять шостий день кинули яйце. От. Ось сюди яєчко. А їм сьогодні виходить, це я потім скажу скільки, це їм тридцять шість, сорок другий день сьогодні походу їм. От. Так що вони вже почали нестися. На тридцять шостий кинули пару яєчок, ну все одно. Це у нас Каверівка. От. Це студеники. От, теж кидають он яєчки, молодушки. Будемо закладати в інкубатор. Зараз ми їх сьогодні, точніше, їх ми їх е- сформуємо. І там уже через недільку будемо брати перше яйце на інкубацію, заложимо уже від свого материнського стада. сто штук побачимо, бо там уже спрос є на яєчки інкубаційні. От, от такі. Ну, а тут у нас ось сюди наша команда, це вже буде на виріз уходить. От, це наш бройлер отакий ось сюди. Ну, я ж кажу, будемо переїжджати ми в бройлерятник у наш, у нові клітки. Зараз піду їм корм розсиплю там по кормушкам. І що, будемо переїжджати на новоселье до вас. В ваш новий, в нову хатку вашу, да? Банда. О, ось о. Оце те, що в нас вилупилось в інкубаторі, виросли вже птички. Цікаво, скільки вони будуть за вагою. О, і ось сюди сидять. От, я їм кормушки знизу. Тут вони стояли, ось, о, переніс сюди, і там банку ще ставлю їм. Ну, вони де хочуть, там і їдять. Ой.
Температура добра у них все. Бо там у тому бройлерятнику зараз у нас тільки вісімнадцять. Ну нічого, вони нагонять ще собі там своїм теплом трохи. Ну і будемо вже ж підтримувати, щоб набрати їм температуру двадцять два градуси до двадцяти п'яти. О, так що отак ми їх кормимо. О, це вже ми перейшли на гровер для бройлерів. О, це у них ось сюди. Отакі ось сюди. Ось сюди. О, це їхній гровер. Це для бройлера. О, так що. О. Ну, так. Так що зараз будемо займатися розподіленням по місцю нового, так сказати, проживання. Хоч воно і не нове буде, те саме, але будемо формувати. Пересортуємо усіх, порахуємо, скільки що і як вийде. Ну все, будемо займатися дальнішими справами. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, натискуйте на колокольчик, щоб бути на зв'язку. Ну, от така у нас банда. Я завжди називаю банда, банда. Ви банда. Добре, всім дякую. Ще раз зі святом. Будемо на зв'язку, буду далі важити. Дякую за просмотр відео.